Минулої ночі Київ зазнав масованого удару. Також ворог атакував Одесу. Україну атакували 315 БПЛА і 7 ракет. Військові заявляють про збиття всіх семи ракет. Основною метою була столиця. Мова про дві балістичні корейські ракети KN і п'ять крилатих «Іскандерів». Наслідки. В Києві зафіксовано руйнування в семи районах. Виникли пожежі, пошкоджено житлові будинки, четверо людей поранено. За густим чорним димом не видно світанку. Для ліквідації наслідків нічної ворожої атаки в столиці працювала авіація ДСНС. Мешканцям радять закрити вікна та не виходити на вулицю через погану якість повітря. В Одесі ворог влучив у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки. Наразі двоє людей загинуло, ще троє поранені. На Київщині руйнування у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському районах, пошкоджено приватні будинки. Після цієї атаки президент України Володимир Зеленський зажадав дій Америки. Пряма мова. Важливо, щоб відповіддю на цей та інші подібні російські удари було не мовчання світу, а конкретні дії. Дії Америки, яка має силу, щоб примусити Росію до миру. Дії Європи, яка не має альтернативи тому, щоб бути сильною. Дії інших у світі, хто закликав до дипломатії та припинення війни і кого Росія проігнорувала. Потрібен жорсткий тиск заради миру, заявив президент України.